В останніх числах травня команда «Металіст» 2016 року народження виїжджала двома складами на турнір до Полтави. Першим суперником «Металіста» був місцевий клуб Golden Eagle, який харків'яни переграли з рахунком 8-2. Після цього жереб звів перший і другий склад «Металіста». З рахунком 4-1 переміг перший склад. У третій грі перший склад здолав команду «Ворскла Зелені» 2-0. У заключній грі другого дня «Металіст-1» переміг Дніпро з рахунком 5-0. Особливо красивим вийшов п'ятий гол. У першій грі третього дня турніру «Металіст-1» здолав місцеву «Ворсклу» 6-1 і вийшов у фінал. Тим часом «Металіст-2» теж провів серію цікавих ігор, хоча і не таку успішну, як у першого складу. У поєдинку за п'яте-шосте місце вони зустрілися з командою «Ворскла Зелені» та перемогли 4-1.
Повернемося до гри першого складу «Металіста». У фіналі турніру їм знову протистояла команда Golden Eagle. «Металіст» переміг її з рахунком 3-1 і посів перше місце. Вітаємо хлопців, їхніх батьків і тренерів.